Всім привіт! Ну що, 2 тижні тому хтось спіздив мою тачку, котра стояла там. Але зараз в нас є дуже багато інших тачок. Tesla One, Tesla 2, Tesla 3, Tesla 4, 5, 6. В нас теж є Ford Mustang, якщо хтось не полюбляє Мазафаку Ілона Маска. Але 2 тижні тому спіздили нашу Акуру. Поліція приїхала на третю добу. Я їм показав усе, показав відео, фото. Вони казали дякую. Я їм показав усе. Сліди. Також я знайшов той евакуатор, який спіздив мою тачку. Вони казали: кайф, дякую. Все. Саме погане, це іменно та автівка була не застрахована, бо була вже продана. Дякую поліції Canada, дякую усім детективам, FBI тощо. Я не знаю, якщо у вас теж трапилось, що хтось вкрав вашу автівку, напишіть у коментах, бо я фіг його знає, що робити. Мінус 10 тисяч баксів, але це дуже гарний урок для мене, це дуже класний урок для вас. Тобто майте повну страховку, повну insurance. І якщо ви бажаєте придбати Теслу, ви знаєте, що я є. Пам'ятайте, у вас є дуже гарний автосалон, де буде дуже файні ціни. А я пішов далі знімати, монтувати відео, бо времени тупо немає. Я хер його знає, як всі ці блогери працюють. Немає вообще, вообще. Ок, дякую, до зустрічі, bye-bye.